Зараз у Брюсселі відбувається позачерговий саміт Є С щодо ситуації в Україні. Глави держав та урядів Євросоюзу обговорюють тему в закритому режимі. У Брюсселі перебуває і Петро Порошенко. Він просить надати Україні військово-технічну допомогу. Ще до початку зібрання Порошенко провів десять двосторонніх зустрічей. Подробиці в Арсена Цимбалюка.
Петро Порошенко сподівається на припинення вогню вже на початку вересня. Базою має стати мирний план президента. Якщо ні, Європа відреагує новими санкціями. Такі сподівання Петро Порошенко висловив після зустрічі з главою Єврокомісії Жозе Мануелем Баррозу. Українці здатні захистити державу від окупантів, але їм потрібна військово-технічна допомога.
І ми не розраховуємо, що солдати інших країн будуть воювати в Україні на захист українського суверенітету і територіальної незалежності, недоторканності наших кордонів. Але військово-технічна співпраця, співпраця з точки зору там обміну розвідданими та інші позиції, безумовно, є предметом і двосторонніх консультацій, які проводяться сьогодні в Брюсселі, і позиції президента країни на саміті в НАТО, який буде відбуватися на початку вересня.
Прислухатися й надати Україні військово-технічну допомогу закликала лідерів європейських країн президент Литви Даля Грибаускайте.
I think the situation is worsening.
Росія перебуває у військовому стані з Україною.
Russia is in open and direct involvement in and is at state of war against Ukraine, and it is clear that means against country.
Вона у стані війни з країною, яка хоче бути ближчою до Європи. Практично Росія у стані війни з Європою.
Про виділення додаткових кредитів Києву заявив глава Єврокомісії. Жозе Мануел Баррозу сказав, що у найближчі кілька місяців Євросоюз може надати Україні мільярд євро. Також наприкінці року Є С готовий провести донорську конференцію щодо допомоги Україні. Баррозу зазначив, конфлікт на Донбасі поки що можна врегулювати мирним шляхом. За його словами, ані Україна, ані Росія не зацікавлені в подальшій ескалації конфлікту. Не потрібна нова війна і Європі.
The sanctions are not an end in itself.
Я хочу наголосити, що санкції не ціль.
Uh, we uh, don't see sanctions or restrictive measures as a way of escalating.
Санкції – це шлях, який має показати російському керівництву, що така ситуація неприйнятна і що треба конструктивно працювати.
We see them as a response to an escalation that we did not want.
Ми не зацікавлені у конфронтації з Росією, і нам не потрібна нова холодна війна.
У тому, що Рада Євросоюзу сьогодні ухвалить нові санкції, не сумнівається президент Франції Франсуа Олланд.
Je pense que ce qui se passe en Ukraine est tellement grave que le Conseil européen sera obligé de réagir en augmentant le niveau des sanctions si les choses devaient en rester là, c'est-à-dire avec la présence avérée d'armes venant de Russie, peut-être davantage de militaires.
Я вважаю, що події в Україні настільки серйозні, що Рада Євросоюзу зобов'язана реагувати і переходити на наступний рівень санкцій. Якщо все залишиться так, як воно є сьогодні, із присутністю російської зброї на українській території та новими солдатами, які, ймовірно, ще перетнуть український кордон, то ми маємо діяти.
Росії можуть заблокувати доступ до міжнародної банківської системи SWIFT. Така ініціатива надходить від Великої Британії. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на джерела у британському уряді. Російська влада вже готується до таких кроків Є С, пише видання. У середу заступник міністра фінансів Федерації Олексій Мойсеєв повідомив, що його відомство разом із Центробанком підготувало законопроект, який створить аналог цієї системи хоча б для внутрішніх потреб. Адже банки Федерації користуються SWIFT і для переказів по Росії. Арсен Цимбалюк, Перший національний.